Всім привіт! Ви любите вчитись? Ви хочете знати англійську? Ці питання в англійській мові вживаються present simple, які ми вже з вами почали розглядати на попередніх уроках. А сьогодні зосередимо увагу на побудові питальних речень. Тож відкриваємо сьомий урок у червоному підручнику з граматики Мерфі і відразу бачимо два допоміжних дієслова do і does, які виносяться на початок речення перед особою і не перекладаються, а лише допомагають побудувати питання. Наприклад, ми працюємо. Do we work? Вони люблять музику. Do they like music? Ти займаєшся спортом? Do you do sport? Або в мене є час? Do I have time? З особами він, вона, воно ми вживаємо допоміжне does. Наприклад, він виконує домашнє завдання. Does he do his homework? Або вона любить ягоди. Does she like berries? Або це працює? Does it work? Does it work? Ну і останнє. Він або вона мають дітей. Does she або does he have children? Це все загальні питання, на які ми зазвичай даємо короткі відповіді так або ні. Ось, наприклад, Do you play the guitar? Ти граєш на гітарі? Якщо ми утворюємо заперечувальну відповідь, то на першому місці в нас стоїть заперечувальна частка no, а в кінці not. No, I don't. Отже, до do, до того ж допоміжного, яке було в питанні, ми додали заперечувальну частку not і виходить відповідь no, I don't. Do your parents speak English? Твої батьки розмовляють англійською? Якщо ми утворюємо стверджувальну відповідь, то кажемо yes, потім хто? Батьки. Ми заміняємо іменник на займенник they і ставимо допоміжне теперішнього неозначеного часу. Це в нас do. Yes, they do. Does James work hard? James працює тяжко. Yes, he does. Отже, ми стверджуємо, тому кажемо так, yes. Далі James іменник заміняємо на займенник he, і так як третя особа однини, то з ним ми вживаємо допоміжне does. Yes, he does. Does your sister live in London? Твоя сестра живе у Лондоні? Заперечуємо, тому відповідаємо No, She doesn't. Отже, запам'ятайте, в короткій заперечувальній відповіді на першому місці буде no, а в кінці обов'язково not. No, she does not. Або скорочено doesn't. Окрім загальних питань, існують ще спеціальні або уточнюючі питання, і будуються вони так само, як і загальні, з тією лише відмінністю, що на початку перед допоміжним do або does буде стояти питальне слово, як у табличці. Отже, бачимо питальні слова, такі як where, де або куди, how often, як часто, what, який або що, how much, скільки. На другому місці в нас допоміжне дієслово, це do або does, на третьому особа, а вже далі йде основне дієслово і другорядні члени речення. Трохи попрактикуємось і утворимо питання. Наприклад, перше питання – де ти миєш своє волосся? Where do you wash your hair? Where do you wash your hair? Або як часто Кріс грає на гітарі? Питальне слово how often. Далі допоміжне, яке будує питання does. Хто? Кріс. Що робить? Грає play і на гітарі the guitar. How often does Chris play the guitar? Можна утворити таке речення. Що це слово означає? Що? What does this word mean? What does this word mean? Що це слово означає? І, наприклад, скільки це коштує? How much does it cost? How much does it cost? Якщо в питанні з'являється прислівник частоти, наприклад, always або usually, то будова речення виглядатиме наступним чином. Питальне слово, потім допоміжне, особа. Далі між особою і основним дієсловом ми вставляємо прислівник частоти. Давайте придумаємо речення. Наприклад, що Кріс зазвичай робить на вихідні? What does Chris usually do at weekends? What does Chris usually do at weekends? Або, наприклад, чому ти завжди працюєш щонеділі? Замінимо питальне слово what на why. Чому? І виходить why do you always work on Sundays? Why do you always work on Sundays? Чому ти зазвичай працюєш щонеділі? Важливо звернути увагу на таке питання. What do you do? What do you do?
What do you do означає, чим ви займаєтесь по життю, чим заробляєте на життя. Це те ж саме, що запитати "What's your job?" Яка твоя професія? І на таке питання ми маємо відповісти, чим ми займаємось. У нас поданий приклад I work in a bank. Я працюю в банку. Можна сказати I study, я вчусь, або I am a student, я студент, або я працюю чи не працюю, I work, I don't work і так далі. Часто, коли студенти чують таке питання "What do you do?", вони думають, що їх питають про те, чим вони зайняті в даний момент, але це невірно, тому що в такому випадку потрібно задавати питання трохи по-іншому, в теперішньому тривалому часі. І це буде так: What are you doing? Там вже буде інгова форма, тривалий час, тому що ми питаємо в даний момент, чим зайнята людина. А якщо просто "What do you do?", то це означає загальний час, в загальному, чим ви займаєтесь. Важливо пам'ятати одну річ. Коли в реченні є дієслово стану am is are, то ми ніколи не будуємо питання за допомогою do does. Наведу приклад. You are always late. Ти завжди спізнюєшся. Отже, в нас є дієслово стану are. В тих реченнях, де є am is are, допоміжне do does пропадає, так як в питанні ці дієслова виносяться на початок речення. І вже буде Are you always late? Друге. He is a student. Він студент. Запитаємо, він студент? Не треба ставити does, he is a student і щось там придумувати. Ми просто is виносимо на початок. І буде Is he a student? I am a teacher. Я вчитель. Те ж саме, я вчитель. Am I a teacher? Порівняємо такі два речення. She is a teacher. Вона вчитель. Вона дослівно є вчителем. She works at school. Вона працює в школі. Отже, два речення вжиті в теперішньому неозначеному часі, в present simple. З тією відмінністю, що в першому реченні в нас дієслово стану, а в другому реченні звичайне динамічне дієслово. І там, де є am is are, то в питанні ми їх виносимо на початок речення. І задаємо питання Is she a teacher? Вона вчитель? Там, де в нас було звичайне дієслово, то щоб побудувати питання, нам необхідно поставити допоміжне do або does на початок. Ми бачимо, в нас третя особа однини, вона, дієслово має есочку, отже, на початок ми ставимо does. Does she, і тоді, відповідно, S пропадає в дієслова. Does she work at school? Вона працює в школі. Тож, коли ви будуєте питання, звертайте увагу, яке вжите дієслово в реченні. Думаю, теорії було достатньо, переходимо тепер до вправ. У другій вправі необхідно поставити слова у правильний порядок, утворити з ними питання і не забути про допоміжні do і does. Подивимось на приклади. Є питальне слово where, далі особа your parents, твої батьки і дієслово live – живуть. Тому питання буде звучати так. Де живуть твої батьки? Це спеціальне питання, тому що в нас є питальні слова, і саме вони будуть стояти на початку речення. Тому спочатку where, потім не забуваємо про допоміжне дієслово, яке будує питання do, особа your parents, твої батьки, і основне дієслово live – живуть. Where do your parents live? Де живуть твої батьки? Друге речення – це загальне питання, тому що в нас немає питального слова. І ми просто питаємо, ти завжди прокидаєшся рано? У відповідь нам хочеться почути або підтвердження того, що ми питаємо, або заперечення. Тому питання починається з допоміжного. Do you always get up early? Do you always get up early? І зверніть увагу, прислівник частоти стоїть після підмету перед присудком. У третьому в нас є питальне слово «як часто», how often, тому треба запитати, як часто ти дивишся телевізор? Будуємо питання по схемі. Питальне слово, допоміжне, особа, основне дієслово і другорядні члени речення. І виходить how often do you watch TV? В четвертому є питальне слово what, тому з нього почнемо. Що ти хочеш на вечерю? What do you want for dinner? What do you want for dinner? Жирним шрифтом я виділила допоміжні дієслова. У п'ятому у нас немає питального слова, тому це загальне питання і потрібно просто запитати, чи ти любиш футбол. Особа you, а отже допоміжне буде do. Do you like football? Якщо ми запитаємо, чи любить брат футбол, то do зміниться на does, бо мова йде про нього. Does your brother like football? І не плутайте, you і your – це зовсім інші поняття. У сьомому. Питальне слово what, що ти, you, do робиш у свій вільний час. Що ти робиш у свій вільний час? Як бачите, в цьому питанні у нас буде два do. Перше, яке виділене жирним шрифтом, це допоміжне, воно не перекладається, а лише показує, що питання побудоване у теперішньому неозначеному часі. А друге – це основне дієслово do, яке перекладається і означає робити. Отже, що ти робиш у свій вільний час? What do you do in your free time? Восьме. Є питальне слово де, тому питаємо, де працює твоя сестра.
Все просто. Where does your sister work? Where does your sister work? Дев'яте. Є прислівник частоти always, завжди. Ти маєш сніданок, але немає питального слова. Тому будуємо загальне питання. Ти завжди снідаєш? Тобто ти завжди маєш сніданок. Do you always have breakfast? І прислівник частоти стоїть між підметом і присудком. Do you always have breakfast? У десятому є дієслово mean означати, тому питання звучатиме так, що це слово означає? What does this word mean? What does this word mean? І не забувайте, що якщо в нас є допоміжне дієслово does, то вже до дієслова ми не ставимо s. 11-те речення. Тут сніжить взимку. Значить, запитаємо, чи випадає сніг тут взимку? Це загальне питання, тому на першому місці допоміжне. Does it snow here in winter? Спочатку пишемо місце, а тоді час. Спочатку де, а потім коли. Does it snow here in winter? У 12-му у нас є питальне слово what time, в котрій годині. Бачимо особа you, ти, йдеш зазвичай до ліжка, тобто йдеш лягати спати. Будуємо питання по схемі. What time – питальне слово, допоміжне do, особа you, прислівник частоти, якщо такий є, usually, а потім вже основне дієслово і другорядні члени речення. What time do you usually go to bed? В 13-му треба запитати, скільки коштує подзвонити в Нью-Йорк. Отже, в нас є особа it, тому допоміжне буде does. І не забуваємо про питальне слово на початку речення. How much does it cost to phone New York? How much does it cost to phone New York? І останнє. Є питальне слово what, що, особа you, ти, usually прислівник частоти зазвичай, що ти їси на сніданок. What do you usually have for breakfast? Питань було чимало, і це дуже добре, тому що ми мали достатньо часу приділити увагу будові питань. Буду з вами прощатися, бережіть себе. Bye-bye!